Ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, нас біль по втраті України, кормив нас, гні, і злість на ворогів, лекав нас біль по втраті України, кормив нас, гні, і злість на ворогів. І ось ми йдемо у бою життєвому, міцні, і тверді. Зламні, мов, граніт, оплачне дав свободу ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, оплачне дав, свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, Поплач не нікому, борець, здобуває світ. хочемо ні слави, ні заплати заплата нам, то радість боротьби солодше нам у бою як жити. Ти в путах, мовні раби, солодше нам у бою умирати як жити у путах, мовнімі раби, доволі нам руїни і не не сміє брат, на брата йти у бій, від синьо жовтим прапором свободи З'єднаєм весь великий наряд свій від синя. Жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий наряд свій, велику правду для усіх єдину, наш гордий клич, народові несе Вітчисні, бучний вірний до загину нам український. Вище понад все, вітчизний будь, ти вірний до загину нам, Україна, Вище понад все, веде нас в бій, борців упавших слава для нас, закон, найвищий та наказ, Соборна українська держава вільна і міцна, віцяну по Кавказ, Соборна українська держава вільна. Мецна, писану по...